У нас іде, капає дощик. Сьогодні п'ятнадцяте червня, двадцять четвертий рік. Називається прорив дощика з зими, і сьогодні аж половина червня. Просто аж захотілося снять на пам'ять. Ну, він капає, три часа капає, і ще буде, а може не буде. Зараз ми заглянемо, скільки він накапав. Візьмемо десь на горочки. Сухо там, сухо, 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 сухо бачу. Ну, сантим, ось, ось, сухо. Сухо. Це мало. Ну, дай Бог, ще буде йти. Рисують на сутки і ще. Ну, у нас багато чого рисують, а він не йде. Просто аж хочеться по дощику пройтися. Він, звісно, не сильний. О, зараз усе таке красиве, все так стоїть, все таке гарнюсіньке. Отакої. Просто хочеться аж дивитися, хочеться тут бути. Розкладушку поставити чи що. І тут бить. Арбузики мої почали рости, я їх пасинкую. Вообще один тільки стебел оставляю, самий головний, а то все і прють, і прють. Все гарнюсіньке все. І тут дощик під цю йде зараз хороший, під укриттям, як воно обвисло, воно. Тут не пройдеш сейчас. Саньок, давай, Саньок. Сьогодні я должна була дати сироваткою до, щоб не було фітофтори. Потім двадцять першого числа бором второй раз удобрим. Капуста у нас чистесенька. Утром і ввечері по листочкам. Кожний листочок подимаємо, бризкаємо. Или водичкою, или водичкою, или ой, растительне масло, мило жидке і нашатирь.
Просто красотень, просто красотень. Люблю. Люблю все це, люблю.